У полі, у полі маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. У полі, у полі маленька стаєнка, там Ісусик народився, маленька дитинка, там Ісусик народився, маленька дитинка. Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.
Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаємо щастя вашій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Є мі новина, діва сина породила, породила в благодати непорочна діва мати Марія. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус,
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А ми будемо, господарю, від вас відходити і в рожденного Ісуса будемо просити.
З нами Бог, заплескаймо в долоні, з нами Бог, співаємо псалми, з нами Бог, Бог вічної любові, з нами Бог, для нього молитви. Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився. Радуйся, небо, земля, веселися, Христос народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, Благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
На Різдво Христове ангел прилетів, як летів по небу, людям говорив. Люди, ви святкуйте в цей день, колядуйте в день Христового Різдва.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята народились, тебе товар весь хороший буде.
Мірку грошей, як не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Свята ніч, тиха ніч, ясність б'є від зіниць, дитинонька Пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застель. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Темноти над містом, над містом, над містом, горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Господарю відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, від батька й до сина, прославляємо усі Христа.
Відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа.
Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий
Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає!